Нове інформаційне законодавство сьогодні жваво обговорювали депутати на засіданні погоджувальної ради. Дискусію слухала наш кореспондент Віра Свердлик. Вона із нами на прямому зв'язку. Віро, отже, до чого домовилися депутати?
Вітаю, Анну. Дійсно, на порядку денному у народних депутатів три законопроекти, які стосуються засобів масової інформації. Ще один альтернативний. Розгляд цих законопроектів запланували вже на завтра. У цих, у цих законопроектах йдеться про те, що пропонується заборонити показ телепродуктів, які виготовлені за кордоном. Насамперед йдеться про країни, які не є членами Європейського Союзу. Також забороняється показ програм, фільмів тощо, де беруть участь особи, які будь-коли, будь-де висловлювалися у підтримку країни-агресора. І найголовніше, ці, один з цих законопроектів пропонує заборонити існування телеканалів, серед власників яких є іноземці. Ці новації вже викликали гостру дискусію в парламенті. Депутати кажуть, документ недоопрацьований, він має бути змінений. Про це почули у профільному комітеті, обіцяють виправити помилки. Прошу пряму мову.
Нацрада має вийти з інструкціями, і ми спільно плануємо зробити такі інструкції, щоб телеканали керувалися одними правилами.
Допоки систематизованих правил немає, вже дуже гостро зреагували на це ряд національних каналів. Канали хвилюються, що просто не зможуть моніторити кожну секунду свого ефіру та дізнаватися про те, де кожна особа, яка з'являється в ефірі і коли висловлювалася. Це дуже важко проконтролювати. І канали хвилюються, що це буде просто приводом позбавити їх ліцензії.
Это завуалированный метод э, подготовки рейдерского захвата, причем не только телеканала «Интер», а под эту схему можно подвести любое средство массовой информации. Мы об этом открыто сейчас сказал, что в таком виде закон, если принимается, то это создает предпосылки для э, отчуждения любой собственности.
Голосувати за законопроекти у такому вигляді, у якому вони є зараз, депутати кажуть, не будуть. Кажуть, що розуміють, що у документах більше йдеться не про боротьбу з пропагандою, а більше йдеться про захист власних інтересів.
Вносять ці законопроекти одна група, навіть навіть не одна партія, а одна група всередині однієї партії. І тому це абсолютно очевидно, що при, прикрившись Путіним, взяли закон Путіна, Жириновського і комуністів, значить, і займаються тим, щоб в одного забрати канал в інтересах іншого.
Аби законопроекти були дійсно направлені на боротьбу з пропагандою, депутати кажуть, що треба виписати в законі механізм, як канали мають змінитися, як вони мають виправитися, і дати каналам на це а, час.
По-перше, дати власникам перехідний період для переоформлення власності, щоб якщо, наприклад, це російський капітал, щоб вивести звідти російський капітал. Або, наприклад, якщо упродовж наданого законом часу цей капітал не буде виведений, тоді, наприклад, передати громадській раді.
Всі ці суперечливі питання сьогодні після погоджувальної ради залишилися обговорювати члени Ради коаліції. Дискусія тривала десь годину, після чого проінформували журналістів про те, що цей законопроект на завтра не винесуть. У середу він буде, у середу ці законопроекти будуть доопрацьовуватися в комітетах і у кращому випадку документи можуть з'явитися в сесійній залі лише у четвер. Поки що в мене все, Анна.
Дякую. Віра Свердлик із Верховної Ради. Там цього тижня на порядку денному законопроекти, які можна використовувати як засіб тиску на свободу слова в Україні.